Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні аналіз повітряного удару росіян на Україну, в тому числі на Одеську область, у ніч на 18 вересня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі в Одесі та Одеській області з 23:40 до 6 ранку 4 рази оголошували повітряну тривогу. Кількома хвилями росіяни атакували Одеську область безпілотниками камікадзе, які вони запускали з південного берегу Азовського моря та з Криму, це мис Чауда у Криму та місто Приморсько-Ахтарськ на березі Азовського моря. Всього росіяни запустили 24 таких безпілотники, які летіли з наміром атакувати наші придунайські міста, наші придунайські регіони Ізмаїл, Рені, Кілія, Усть-Дунайськ і так далі. Також вночі росіяни з 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95 запустили 17 крилатих ракет типу Х-101 у загальному напрямку до Хмельницької області, причому ракети летіли досить складним маршрутом, змінюючи траєкторію польоту. Протиповітряна оборона відпрацювала досить ефективно. Було знищено 18 дронів з 24 запущених, в тому числі 11 над Одеською областю, 5 над Миколаївською і 2 над Кіровоградською областю. І було знищено всі 17 крилатих ракет, які запустили росіяни, в тому числі всі вони були знищені над Дніпропетровською, Полтавською і Хмельницькою областями. До цілей не долетіла жодна ракета. Таким чином, ми бачимо, що росіяни починають відновлювати свою тактику ракетних ударів. Всю першу половину вересня вони обмежено завдавали повітряних ударів без застосування крилатих ракет. Зараз вони вже другу ніч поспіль піднімають у повітря свої стратегічні бомбардувальники аж з Мурманської області, і вони летять приблизно до Саратовської, Волгоградської області Росії і звідти запускають крилаті ракети. Але особливість крилатих ракет типу Х-101 полягає в тому, що вони на 90-100% знищуються системою протиповітряної оборони, яка у даному випадку відпрацювала дуже і дуже ефективно. Однак було одне зафіксоване влучення російського дрону, яке сталося у Вилківській громаді Одеської області. Дрон влучив у якусь базу відпочинку, де сталася пожежа. Ніхто не постраждав. І ще один важливий момент про повітряні атаки росіян на наше Придунав'я. Частина дронів залітають на територію Румунії або летять до своїх цілей, використовуючи повітряний простір Румунії. І зараз Румунія піднімає свою бойову авіацію для того, щоб збивати російські повітряні цілі, які порушують повітряний простір держави НАТО Румунії. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!